Бачимо, у нас була велика гілка в центрі. Ми її прибрали, цим самим ми відкрили крону зсередини. Також бачимо, у нас ось гілка пішла також всередину, вона нам затіняє. Ми бачимо, як добре від неї відходить гілка, то ми будемо вирізати. Переводимо на цю ось гілку для того, щоб відкрити крону. Ось у нас були гілочки, які були прирізані в минулому році, і ось вона заклала на собі бруньку плодову. Також ось є. В цьому році ми залишаємо тут пеньочок. Бачимо, ось пішла гілка, ми її прирізали. То оці гілочки, які йдуть попередні, перед нею, вони мають бути коротші за кінцівку гілки. Вони по факту перетинаються, вони налягають одна на одну. І ось гілка пішла догори, але вона ось містить на собі таку плодову брунічку. Тож ми ось цю ось гілку вирізаємо. Цим самим ми відкриваємо цю частину. У нас пішла гілка, і вона містить на собі плодова брунька є. І, скоріш за все, що ми будемо на неї переводити, бо далі ми не можемо вже відступити. Чому ми не вирізали цю ось гілку? Да? Так, ми бачимо плодова, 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 плодова. Щоб ми її вирізали, ми б вирізали по факту весь врожай, який був би на цій гілці. Так ми її прирізали, вона нам не заважає. Літньою обрізкою можна буде стримувати цей ріст, щоб знову вона не налягала на цю гілку. Та хтось позалишав дуже великі пеньочки в минулому році. Її незручно тепер вирізати. Цю ми прирізаємо для того, щоб тут закладалася плодова. Ми бачимо, ось у нас пішла гілка. Ми оцей пучок переводимо на неї. Ця, що пішла догори, ми її прирізаємо. Цю ми взагалі не чіпаємо. Ми зараз це приберемо. Цю гілку ми будемо залишати як основну. То це, що пішло доверху, ми вирізаємо. Ці гілочки ми прикорочуємо для того, щоб це всередину пішла, вирізали. Цю прирізали максимально високо на зовнішню бруньку, тому що вона в нас буде виконувати роль основної тут гілки. Тому ми і залишили таку довгу. Тож, завершили ми обрізку нашої яблуні. Можемо спостерігати, ми відкрили верх, ми зрізали дві гілки зсередини, одну та другу. Цим самим ми відкрили верх, ми зробили більш пологу чашу. Відповідно, доставати врожай буде значно зручніше. Яблуня стала нижча. Більшість гілок навіть не прирізалася для того, щоб утворити на собі галудження з плодовими бруньками на наступний рік, цим самим зменшити наростання вегетативної зеленої маси. Тож, ми бачимо, який результат в нас вийшов після нашої обрізки. Тож, зберігайте собі, користуйтесь. Якщо було корисно, ставте вподобайку. Дякую.